Перше відділення на виїзд.
Коли рятувальники чують сигнал тривоги, у них є 45 секунд, аби зібратися і виїхати на виклик. Серед рятувальників нема випадкових людей, бо ця робота лише для стресостійких, рішучих і мужніх духом. Усі розуміють, що таке пожежа чи дорожньо-транспортна пригода. Потрібно мати певні вольові і психологічні якості, ну і, звісно, гарну фізичну підготовку, розповідає Максим Рибальченко. Він з династії рятувальників. У нього ця професія уже в крові. Про те, що його покликання дійсно рятувати людей, зрозумів уже з перших днів повномасштабного вторгнення, коли почав організовувати перші евакуаційні рейси з Чернігова.
Помагали людям виїхати з Чернігова, так як Чернігів майже був в окупації повній, ну, в облозі. Так, за той час вивезли близько 400 чоловік. Маршрут був складний, тому що доїхати, як всі знають, що Ніжин був, да, то трохи потрібно було об'їжджати дуже велико. Тобто маршрут до Чернігова, якщо, скажімо так, да, близько 200 кілометрів до Чернігова, якщо їхати зараз нормальною дорогою, то на той час маршрут складав близько 500 кілометрів. Це треба було об'їжджати Київ, Бровари, потім, ну, не буду казати як, але це займало дуже багато часу.
Під постійними обстрілами, ризикуючи власним життям, Максим евакуйовував людей до середини березня, аж поки автомобіль не потрапив під прямий ворожий обстріл.
Це сталося 13 березня. Чергова евакуація людей була. Три чоловіка ми забирали з-під Чернігова, з-під села Куличівка. Так, і попали під обстріл, під прямий обстріл ворожий. Ну, автівка, як то кажуть, ну, автівку вже не спасли. Так, були втрати, ну, людей.
Під час ворожого обстрілу Максим отримав важке поранення в ногу. Життя йому тоді дивом врятував бронежилет. Два пасажири, на жаль, загинули.
Переповзли з водієм на нашу сторону, сховалися, скажімо так, у більш безпечне місце, у болото. Ну, ніч пересиділи, переждали, а потім водій, та людина, яка була за мною, він пішов раніше за допомогою. Ну, я для себе прийняв рішення, що, ну, чекати не чекати, і просто поповз в напрямку найближчого села, де я знав, що воно під нашими, ну, під нашою Вороною, тобто, і, ну, таким чином, а потім мене під самим селом вже забрали військові.
Сьогодні Максим спільно з своїми колегами з Прилуцького районного управління ДСНС продовжує рятувати людей, проте уже за своїм прямим профілем. Сюди кожен прийшов працювати за покликом серця. І попри те, що професія вважається однією з найбільш небезпечних, це не знижує її привабливість для справжніх чоловіків, ділиться Євген Мусієнко.
Ну, буває таке, що просто, наприклад, дуже багато пожеж за день, тобто один караул не справляється, викликають інших. Ну, ніколи такого не було, щоб хтось відмовлявся чи в когось не виходить. Всі виконують гідно свої обов'язки, завжди будь-який час доби, навіть це вночі, люди приїжджають на роботу і їдуть на виклик.
Що головне для рятувальника?
Мабуть, скажімо так, любити свою професію, горіти нею, тому що якщо у тебе горить внутрішній вогонь, то із, скажімо, справжнім вогнем ти однозначно впораєшся.
Рятувальники діляться, найважче в роботі – це повідомляти рідним про смерть їхніх близьких.
Звичайно, бувають. Це дуже часто, це нічний період, і люди похилого віку не можуть самі вийти з будинку, але ж присутні вони такі, да, дуже важко виїжджати на такі виклики, ну і взагалі важко спостерігати, але ж така професія потребує і психологічної стійкості, і мужності, щоб працювати саме в таких обставинах. Буває таке, що і працівники ДСНС травмуються, тобто різні пожежі бувають, і складні, і з легкозаймистими рідинами, дуже високі температури, отримують і теплові удари, і травми різного характеру. Особливо часто це коли потрібно негайно рятувати людей, тобто інколи нехтують якимись правилами безпеки праці, але ж потрібно виконувати свій обов'язок.
17 вересня в Україні відзначають День рятувальника – свято мужніх і безстрашних людей, які завжди приходять на допомогу. І маленька Соломійка з династії прилуцьких рятувальників готує з нагоди свята для татка і мами сюрприз. Вони ще про це не знають, але мала збирається повідомити, що теж твердо вирішила стати рятувальницею.
Буду записати, що мама і папа рятувальники. Тушить пожежі. Ходить по школам, говорить безпеки. Говорити, коли хтось в безпеці, і треба крокувати 101. І міни показують. Я теж хочу бути рятувальником, як мама і тато. Маму і папу вітаю з день, і мама і папиних колег теж в день професійним святом.
Відзначаємо свято Неопалима Купина. Весь православний світ святкує це свято, ця ікона захищає все людство від пожеж. Тож бажаю кожному із вас тепла в душі, родинного затишку і щоб слово пожежа ви згадували тільки в пам'ятках, в розмовах про кохання.
У рятувальників є така прикмета – каски на зміні не мити, а чоботи не витирати. Але ці стереотипи намагаються ламати, бо що має бути, те буде, кажуть вогнеборці, і прагнуть завжди налаштовуватись на позитив.
Кожен виклик на пожежу – це також є бойове завдання, яке взагалі не можна передбачити, що може трапитися. Тому хай все буде добре, миру, злагоди, здоров'я також їм і їхнім сім'ям. Ну і хай мрії збуваються, і, як я вже сказав, найскоріше нам перемоги.
Люди героїчної професії. Саме так кажуть про рятувальників. Вони приходять на допомогу у надскладних ситуаціях, при пожежах, аваріях та повенях, а в період воєнного стану ще й займаються розмінуванням територій. А це ще один доказ того, що ця професія не втрачає свого престижу в усі часи.